Всім добрий ранок. Подивіться, яка в нас була погода. <laughs> Приморозок. А ми їдемо.
Що то, в тебе вода чи що?
Угу.
А?
Ну, вода, а що ж?
А, та то я побризкав, воно так замерзло.
А ми їдемо відвести на практику дочку.
Я не бачу.
Думала поспиться зранку, субота, і знов треба кудись їхати. Зайшла сьогодні подивитися, скільки там переглядів у мене на тому відео, і виявляється, написано щось м, авторські права. Ну, я так розумію, через те, що я наложила там музику, а музика не моя, а чиясь. І, напевно, що через то вони YouTube поставив авторські права. І я тепер не знаю, чи м, вам показує це відео, чи воно заблоковано, чи ні. Бо в якихось налаштуваннях я зайшла і було написано частково заблоковано. Так що прошу вас, дайте знати. Що за кашель такий страшний? То прошу дайте знати, чи в коментарях, чи ви взагалі бачите це останнє відео. Дивіться, який мороз. Трава вся зелена. Ой, біла!
Трава вся зелена стала білою. Треба було продовжати. А не, ой.
Трава.
Ой. Ой-ой-ой.
Коли приморозок, то трава вся біла. Прийшли ще в жабку. Може, тут не можна. Але що, канапку ти? Добре. Канапку ти якусь хочеш, чи що ти хочеш? Чи булку, чи батончик? Які пончики гарні. І тут в цьому будинку моя дитина проходить практику. Тут салон перукарський. Але ми приїхали завчасно, то сидимо трошки ще, щоб вона не чекала під дверима, бо холодно, то сидимо в машині. Ми приїхали в магазин ще по... Я ще йду по буряк, почекай, мені ще буряк треба. Ми прийшли, бо мені треба купити буряк на борщ. Моркву, напевно, теж ще треба взяти. І цибулю. О.
Одна буде для мене, а одна для нього. Тепер я вже вдома. І, як завжди, на тому самому місці. Це моє робоче місце, кухня. Я поставила варити вже фасолю і м'ясо. Буду борщ варити, а на друге буде куряча печінка з яблуками і цибулею, тільки не знаю, що до неї ще придумати. Може, гречку чи яку кашу. Треба щось ще придумати, що з тою печінкою їсти. Тепло і що аж метелик літає в мене в хаті. Не знаю, звідки він взявся, проснувся десь. Чи з вулиці залетів. Тільки що побачила. Так, все готове. Борщик. Борщик, борщик. Гречка. І печінка з яблуками. Вже ще пару хвилин я її виключаю. Ще я зробила запіканку гарбузову з творогом. Попробуємо. Виключила печінку. Іду. Можна віддихнути, почитати книжку. Всі поняли, там? Віддихнула. Ще одяг треба поскладати, бо зняла з сушок. Ух! Отака погода в нас на вечір. А я ще їду подивитися в одне місце, бо домовилася за роботу, за прибирання, і треба мені подивитися, який там обсяг роботи. Їхали, то ще світло було, а тепер отака темнота вже, як вертаємось, дощ дуже сильний падає. І вже трошечки потепліло, не так холодно, як було, але все одно холодіна вже йде до зими. Е, дивіться, поїхала, домовилася собі за роботу, але поїхала з Вовою. Ну і прийшли ми туди, і нам там пан розказує. Отут треба поприбирати, то треба поприбирати, то. Ну, в загальному він хоче е, всій будинок, щоби поприбирати. Ну, добре, згодилася я там, другий поверх, перший, ну так, трохи є роботи, але погодилася. Думаю, добре, підзароблю собі. Домовились за ціну, все, мене влаштувало, його влаштувало. Дивиться він на Вову і питає його: А чи ти би мені тут не зробив ремонта? Ну, такого косметичного ремонту, там помалювати тільки стіни, стіни, потолок. Ну, Вова, звичайно, теж погодився, бо теж, як завжди, лапається за любу роботу і хоче підзаробити. Ну і вийшло так. Каже, добре, зав... коли зможете приїхати? Завтра чи коли там зможете, то е, приїжджайте, спочатку помалюється, робиться косметичний ремонт і зразу тоді пані прибирає по тому. Ну, нормальна така робота, можна підзаробити. Ти як скажеш?
Ні, ну файно, чого, нема що казати. Та якби три дня десь ходив на фабрику, на завод.
Mm.
За один день можна зробити, ні?
Ну, підемо завтра подивимось. Ну, звісно, роботи там на цілий день. Ми вже як зранку поїдемо, то вернемося теж аж вечором по темноті. Але, але буде добре, я думаю. Ми вже приїхали додому. Е, пізно, дев'ята майже година. Е, я цей прощаюся на сьогодні з вами. І до завтра, до нових зустрічей.
Ей, дівчатка, жінки.
Па-па!